Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші технологічні прориви у світі ШІ, від революційних моделей Google, Alibaba та I B M до масштабних альянсів OpenAI, Samsung, Amazon і N B A, які змінюють майбутнє штучного інтелекту, спорту та цифрового світу. Google офіційно запустила Gemini два і п'ять Flash Image Nano Banana – проривну ШІ модель для створення та редагування зображень за текстовими і візуальними промптами. Тепер вона доступна для розробників і бізнесу через Gemini A P I та Vertex A I, підтримує десять форматів, має вбудований водяний знак SynthID і здатна редагувати зображення природною мовою, змінювати одяг, освітлення чи об'єкти без втрати реалістичності. Завдяки швидкості, точності та інтеграції з мовами програмування Nano Banana перевершує Midjourney і Stable Diffusion, відкриваючи нову еру розмовного редагування, де створення контенту стає таким же простим, як написання повідомлення. Ant Group Alibaba представила Mink UniAudio, першу у світі уніфіковану відкриту модель, що поєднує розпізнавання, синтез і редагування мови в одному фреймворку. Вона дозволяє редагувати аудіо так само легко, як текст, змінювати емоції, тембр чи акценти без часових міток і втрати якості. Побудована на інноваційному токенізаторі модель показує вражаючі результати в A S R і T T S, відкрита на Hugging Face і GitHub. Вона уніфікує мовні технології для подкастів, асистентів і мультимедійного контенту, ставши Nano Banana у світі звуку. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. I B M випустила Granite чотири нуль, нове покоління відкритих ШІ моделей для бізнесу. Вони поєднують трансформери з Mamba два, зменшуючи споживання пам'яті на понад сімдесят відсотків і дозволяючи запускати моделі навіть на дешевших G P U. Granite чотири нуль оптимізовані для RAG, аналізу документів, tool calling і агентних систем, сертифіковані та доступні під Apache два нуль. Це крок до демократизації корпоративного ШІ, який робить його ефективним, безпечним і доступним кожному бізнесу. Google запустила Jules Tools, новий C L I та A P I для автономного ШІ агента Jules на базі Gemini два і п'ять Pro, який автоматично пише, тестує і оптимізує код прямо з терміналу. Jules інтегрується з GitHub, Slack і C S D, виконує завдання у хмарі і повертає готові pull-реквести. Безкоштовна версія обмежена п'ятнадцятьма завданнями на день, тоді як Pro та Ultra плани відкривають повну автоматизацію. Це початок ери агентного DevOps, де штучний інтелект не просто допомагає, а сам виконує роботу розробника.
Perplexity A I оголосила про відкритий запуск свого ШІ браузера Comet, який тепер безкоштовно доступний усім користувачам. Це не просто браузер, а повноцінний ШІ-асистент, що поєднує локальну та хмарну обробку і замінює традиційний пошук на ШІ відповіді з джерелами. Comet може керувати вкладками, поштою, календарем і покупками, а преміум-план додає фонову багатозадачність і інтеграцію з медіа. З фокусом на приватність і якість контенту, Comet стає новим конкурентом Google Chrome і символом переходу до інтелектуального вебу. Samsung Electronics і S K Hynix приєдналися до мегапроєкту OpenAI Stargate, ініціативи зі створення глобальної ШІ-інфраструктури вартістю п'ятсот мільярдів доларів. Компанії постачатимуть H B M-пам'ять і візьмуть участь у будівництві дата-центрів у Кореї, що стане азійським хабом ШІ. Разом з Oracle, SoftBank і Nvidia цей альянс забезпечить масштабування моделей G P T п'ять і майбутніх агентних систем. Аналітики називають це новою силіконовою долиною Сходу, де Корея стає ключовим вузлом глобальної ШІ економіки. N B A та Amazon Web Services представили платформу N B A Inside the Game, яка аналізує мільярди даних із матчів у реальному часі за допомогою ШІ. Вона створює нові метрики, як от складність кидка, глибока оборонна статистика та як гравці притягують суперників, що пояснюють тактичні рішення гравців. Інтеграція з Prime Video, N B A App і N B A крапка com дозволить фанатам бачити глибший аналіз гри прямо під час трансляцій. Це початок ери розумного спорту, де ШІ робить перегляд інтерактивним, а аналітика частиною шоу. OpenAI подала клопотання про відхилення позову від xAI Ілона Маска, який звинувачує компанію у крадіжці комерційних таємниць через найм колишніх працівників. OpenAI назвала позов спробою залякування і спробою відвернути увагу від проблем Grok, підкресливши, що переходи персоналу є законними. Конфлікт став частиною широкої війни Маска з OpenAI та Apple, що символізує боротьбу за таланти, технології і вплив у багатомільярдній ШІ індустрії, де вирішується, хто контролюватиме майбутнє штучного інтелекту. Andreessen Horowitz опублікувала перший A I Application Spending Report, заснований на транзакціях двохсот тисяч стартапів Меркурій. Стартапи витрачають на ШІ в середньому п'ять-десять тисяч доларів на місяць, з яких сорок відсотків на моделі, тридцять відсотків на копілоти, решта на інфраструктуру і вертикальні сервіси. Лідери – це OpenAI, які мають п'ятдесят п'ять відсотків, та Anthropic двадцять п'ять відсотків, а найпопулярніші інструменти – Cursor, Replit, Midjourney, Runway, Notion A I. Звіт показує, що ринок дозрів. Компанії інвестують не в хайп, а в реальні результати та монетизацію, формуючи зрілу економіку ШІ.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.